Що ж, сьогодні ми завершуємо наш забіг по часам Perfect. Ми вже знаємо Past Perfect, ми знаємо Present Perfect, і якщо ви їх зрозуміли, то зрозуміти Future Perfect вам буде один раз плюнути. Трошки пригадаємо історію нашого кота. I had finished him by eight o'clock yesterday. Кіт вже когось доконав до восьмої вчора. До восьмої години вчора ця дія була завершена, доконана. He has just finished him. Він щойно його доконав. Дія була завершена щойно, до теперішнього моменту. Present Perfect. Відповідно, майбутній I will have finished him by eight o'clock tomorrow. Я його доконаю до восьмої завтра. Це якби ви дуже любили свого кота і були таким міцним горішком, що вас просто не пробити, щоб він не робив, як би не пакостив. Але кіт теж був не промах і вирішив, що все ж таки до завтрашнього вечора він вас точно доконає. I will have finished you by eight o'clock or by tomorrow evening. Як можна помітити, словами-маркерами для Future Perfect, в принципі, є ті самі слова, що й були в Past Perfect. By, before, до якогось часу. But don't forget, не забувайте, що такою уявною крапочкою в часі може бути не тільки конкретно зазначений час, як ми з вами казали, by eight o'clock tomorrow, by tomorrow evening, де конкретно зазначений час. На певний час може вказувати і якась дія, наприклад, I will have finished you when you go to bed. От до того часу, коли ти підеш спати, я тебе точно доконаю, вирішив кіт. По суті, конкретного часу, коли людина йде спати, не вказано. Але у нас є прикріплення до цього моменту на часовій прямій, коли хтось піде спати. Це і є точно вказаний час, до якої дія буде завершена. В будові часу, як ви вже помітили, ми вживаємо will, have та третю форму дієслова. По суті, для всіх часів perfect нам потрібна have та третя форма дієслова. Це універсальна формула для створення часів perfect. Це, так би мовити, сира картопля, яка в нас є. Ми знаємо, що з сирої картоплі можна зробити жарену. Наприклад, переробити в have в минулий час had. З сирої картоплі можна зробити варену, переробити have або has в теперішньому часі. Із сирої картоплі можна зробити тушену, переробити її в майбутній час will have. Картопля трошки змінилася, але вона залишилася картоплею. Просто ця загальна формула допоможе вам пам'ятати всі схеми, які ми раніше розглядали без підглядки. Пам'ятайте, що для perfect часу потрібно have у відповідному часі, жарений, варений або тушений, Та третя форма дієслова. Отже, розбираємо саму схему часу. Positive sentence. Стверджувальне речення. В незалежності від підмета ми беремо will have і третя форма дієслова. Третя форма дієслова – це, якщо правильне закінчення ed, якщо неправильне – третя колонка неправильних дієслів. З питанням треба бути трошки уважнішим, адже на початку перед підметом у нас іде допоміжне дієслово will, а вже після підмета іде have та дієслово в третій формі. Will you have cooked breakfast by the time I get back home? В запереченні, як завжди, до допоміжного дієслова ми додаємо частку not. І в нас виходить will not, але ймовірніше ви всюди будете чути скорочену форму won't. Отже, запам'ятовуйте саме скорочену форму. I won't have cooked breakfast by the time you get back home. Ще один момент, який може доводити вас до конфузних ситуацій, це вимова, яку ви будете чути від носіїв мови. Ймовірніше всього, якщо це їх рідна мова, вони не будуть казати I will have finished him by eight o'clock tomorrow. Носій мови скаже I'll finish him by eight o'clock tomorrow. Тому тут наголошую, що важливо постійно дивитися відео від носіїв мови. Але розберемо цю вимову в реченні, що в нас тут пішло не так. I'll have finished him by eight o'clock tomorrow. Носій мови не скаже I will have. Will він скоротить до I'll або will, they'll, he'll, she'll і так далі. Звук х, х у англійців вимовляється на видиху. І саме через це дуже часто складається враження, начебто він відсутній, бо відбувається просто видих. Have, have. У швидкій мові ви видиху не чуєте, ви чуєте тільки F, a laugh. Тож будьте готові до таких сюрпризів. I'll have finished, he'll have finished, we'll have finished, and so on. So that's all for today. Learn English, speak English, and take care of yourself.